Merry Christmas, baby. Should it treat me nice? Merry music on my radio. Music on my Merry. Should it treat me nice?
Так як в нас сьогодні випав перший сніг, звичайно, він вже розтаяв, але я достала весь новорічний декор, включила свій улюблений фільм, це «Щасливого Різдва» називається, з Емілі Кларк, мій самий улюблений фільм, тому подивіться його обов'язково. І весь мій декор, і будемо приступати до декорування. Ось так. Тут є і ялинка, і те, що я тільки купила, і коробочки. Тільки ялинку ми будемо ставити живу, тому ялинку ми будемо прикрашати в влогах. Ну що ж, почнемо декорувати нашу квартиру. Спочатку я дістала весь декор старий та новий, що я купила в цьому році, в Сінсеї, в Касторамі, в різних інших магазинах, і починаємо прикрашати нашу квартиру. І починаємо з входу в квартиру, тобто замінити наш коврик на новорічний та повісити новий різдвяний вінок, який я купила в Сінсеї, а з другої сторони повісити наш старий вінок, який був в тому році. І ми продовжуємо дивитися фільм і відкриваємо віночок, щоб повісити на двері. А тепер переходимо в центральну кімнату. Потрібно замінити подушечки на дивані, та я прикупила нові картини, які потрібно замінити.
І я починаю декор дивану. Звичайно, спочатку я дістала всі свої подушки, які були з того року, постирала їх та висушила, і вже готова ними декорувати диван. Також дістала наволочки, постирала їх та замінила їх на дивані. Ще в мене є ось така гарна подушечка з оленями, і наш диван тепер став різдвяний. І, звичайно, Бейлі вже лягла на ньому поспати. Знімаємо наші рамки і замінюємо картинки, тому що вони вже кожен рік у нас висять, вони вже мені надоїли, і я шейна вирішила знайти різдвяні якісь малюночки. Я довго обирала, які я хочу, але замовила, і за тиждень вони прийшли, і вже з трьох картинок я обрала, які будуть висіти у нас на стіні. Я обрала хатинку з Марсією і ще обрала оленя з санками. Мені здалося, що це більше всього підходить. Ви можете побачити, як я довго обирала, чи залишити хатинку, чи залишити оленя. І все-таки залишила оленя з санками. І вже їх повісила на стіну. І тепер у нас будуть гарні картини і нові, тому що ті вже надоїли мені. Так як у нас є цей маленький столик, його також протираємо та задекоруємо. Я купила ось такий календарик, де ми будемо рахувати, скільки днів залишилося до Різдва, а потім до Нового року.
A B C D E F G. Wait until you see her, you'll agree.
Також ставимо аромалампу і відкриваємо нашу нову свічку, яку ми купили в Ікеї.
A B C D E F G. Wait until you see her. A B C D me. My hometown girls.
I got a gal. A B C D.
Біля телевізору в нас також буде декор. Того року я по гарній скидці купила ось таку е, гірлянду з ялинки, і зараз я її прикрашу ще снігом і задекорую різними іграшками.
Don't wanna boast, but I got a gal. Wait until you see her. A B C D Me. A B C D E F G.
У мене є ось такі крендельки та цукерочки і ще інші іграшки, і ми зараз ними прикрасимо нашу гірлянду, яка вже світиться. Якщо ви не хочете мучитися з ниточками в іграшках, то купіть ось такі гачечки, вони продаються в Екшені за два п'ятдесят злотих.
A B C D.
I guess I really don't know what Christmas is all about.
Цього року я вирішила здійснити свою маленьку мрію і на вікно повісити ось таку зірочку, яку я бачила на відео в різних блогерів або просто в людей, які живуть в Європі. І поїхала в Ікею, знайшли там саму гарну зірочку, яка мені подобається, і повісили її на вікно.
Chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase. Although it's
Ще дуже багато людей в Європі, коли приближається грудень, починають декорувати свої балкони різними вогниками, і ми також. Тому вогники вже висять у нас на балконі і прикрашають е, людям двіри, і ми бачимо через вікно, як балкон гарно світиться.
Chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase.
Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you.
Now I can tell you what Christmas is all about.
Although it's been said many times, many ways.
Ось так виглядає моя кухня без декору. Починаємо декорувати кухню. В Сінсеї я купила ось таку гірлянду з листочками та ягідками і повісила їх на зубочистки.
Man ain't supposed to cry, crying. Is the pain, oh yeah. Listen, I know to you might sound strange.
З минулого року в мене є ось такий вінок, він дуже гарно пасує на мою кухню, тому що гірлянда з ягідками і вінок з ягідками, тому ми його також вішаємо на кухні. Біля плити в мене є ось таке місце, і там я вирішила поставити ось такі букви, які ще я купила в Юску в Україні пару років назад, і вони також симпатично підходять в це місце. В один уголочок кухні ставимо ось таку ялинку та чашечку з кенді-кейнами.
Cry. A man ain't supposed to cry. Listen, listen, I know to you might sound
А в другий куточок кухні ставимо календар, який ми будемо з вами відкривати, таку цукерочку та чайничок різдвяний.
A man ain't supposed to cry.
Рушнички ми також замінюємо, беремо такий червоний в клітинку та сірий з кенді-кейнами.
I wanna go outside. I wish it would rain.
На столі будуть стояти такі різдвяні підставочки, також дерев'яна підставочка з різними написами, пахучка. І потім ще я поставлю тарілочку в вигляді ялинки та туди насиплю мандаринок. А зараз переходимо в спальню, замінюємо нашу постільну білизну на різдвяну білизну, таку червону з оленями, з ялинками. Також в спальні у нас буде стояти ось така маленька ялиночка, та на кроваті буде висіти ось така гілочка. Саму гілочку я зафіксувала ось такою ниткою, яку заказала на шейні, але можна також звичайною стрічкою, я так робила того року. Ялинку і гілочку я забризкала все снігом та прикрасила все в червоно-білих тонах, бантики, цукерочки. І біля ялинки я поставила таку різдвяну кульку та таку дуже гарну свічку, яку я також привезла ще з України.
Ось така спальня в нас вийшла, також там ще є мій другий календар Мілка. На вікнах я вирішила зробити ось такі візеруночки, тому що снігу у нас дуже мало, але коли дивишся на вікно і бачиш ці малюночки, то здається, що на вулиці є сніг. А ввечері це ще казковіше виглядає, тому що все підсвічується різним світлом, камін горить.
I guess I really don't know what Christmas is all about.
І останнє задекоруємо нашу ванну. В мене є ось така мильничка у вигляді пряничка, також таке освітлення зробила з ялиночок.
I can tell you what Christmas is all about.
Chestnut roasting.
Поставила ось таку маленьку рожеву ялиночку, там в мене є ось такий аромат різдвяний, він прям придає настрій. Також є ось така корзиночка в вигляді оленя, і олені в мене також на коврику, яку цього року ми купили з вами в влогах, тому можете подивитися. І мої тапочки також підходять під коврик.
Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas.
Запалюємо нашу свічку, і ось такий декор гарний в мене вийшов. Ставимо гарну різдвяну картинку на телевізор. Ось гірлянда світиться, також різдвяний пледик, гномики стоять, все світиться, балкон, зірочка, також запалюємо камін та насолоджуємося нашою атмосферою вдома.
Chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose.
So
А я хочу вам подякувати за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтеся та дивіться мої влогмаси, вже два є на каналі та інші будуть виходити в грудні.
although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you.
І, будь ласка, напишіть щось приємне, щоб відео попало в рекомендації. Дякую за перегляд.
Now I can tell you what Christmas is all about.
Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you.
That's what Christmas is all about.